Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Про скасування, не скасування, а про... Що ви там зробили? Да. Так, я знаю. Це з сьогоднішнього дня, да? Що ж так помінялося у вас? Все. Угу. А раніше ви це не, цього не бачили?
Ми скасували сьогодні.
Коли ви, зак... Ні, коли ви закривали справу, ну, ви виносили постанову. Ви цього не бачили?
Ну, сьогодні надійшла заява в поліцію.
Ви розумієте, що ви, ви розумієте, що ви скоїли злочин? Ви це розумієте, що ви скоїли злочин чи ні? Я просто питаю так, я, ні, я, я, я по-нормальному питаю зараз, да?
Ну, ні, ну ми, ми скасували постанову вашу.
Я бачу, що от в зв'язку з вищевикладеним підстав для вжиття інших заходів прокурорського реагування на даний час не вбачається. Вказана постанова слідчого про закриття кримінального провадження погоджена процесуальним прокурором та є обґрунтованою і законною. Постанова, разом з тим постанова про закриття кримінального буде направлена в адресу потерпілого. Це було дев'ятого місяця. Ну, якби я її навіть не отримав, да? Але ви цю дали відповідь. Ви розумієте, що ви зробили? Чи вам сказали?
Ну, ну я перше число скасував сьогодні.
Та яка різниця? Ви скасували, я знаю, чому, чому ви скасували. А чому ви так зробили, що ви не дивилися, ви ще не, розбира...
Ну як я не дивився?
не, не розбиралися в справі?
Розбирався.
І що? Ну, я чисто по-людськи, чисто по-людськи.
Ні, ну, сьогодні, дивіться.
Відео, ви, ви відео дивилися?
Да, в мене є на комп'ютері відео.
Свідків бачили, покази свідків?
Бачу.
Так, і що ви хочете сказати?
Сьогодні зареєстрували ще одне провадження по двісті дев'яносто шостій частині другій.
Конечно, конечно.
І ми на підставі цього скасували, щоб допитати ще раз свідків, встановити дійсний факт.
Ну, ви розумієте, що ви зробили? Ну, я розумію, що ваша система, мені вас, мені вас сьогодні жалко.
Ні, ми будемо, ні, розумієте, ми будемо намагатися дану справу направити до суду.
Тому що, ну, конечно, та ви по-любому її направите до суду. Ви по-любому її направите до суду. Але за це ще буде відповідати той, хто розглядав це, ви розумієте? Сьогодні, сьогодні першого грудня дві тисячі сімнадцятого року, Кам'янець-Подільська прокуратура дала мені постанову про, скасту... про скасування постанови про закриття кримінального провадження проти, проти моєї друж... яка надала моя дружина. Хочу сказати, що дев'ятого місяця вони закрили цю справу, думали, що все буде тихенько, ніхто не буде, ніхто не знає законів, ніхто не буде проти них виступати. Але на сьогоднішній день, після суда, після того, як ми були в обласній прокурори, сьогодні вже є постанова від першого грудня про те, що вони скасували ту постанову.
На сьогоднішній день е, справу знову е, вернули на дорозслідування, і опять е, е, ця справа е, буде розслідуватись далі в поліцію. Зараз ми йдемо в поліцію, знаємо, яке номер провадження цієї справи.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.